Значить, гідравлічні і пневматичні приводи. Основним елементом виконавчих робочих органів робота, котрий заснованих на використанні рідини, що знаходиться під тиском чи стиснутого повітря, є силовий гідропневмоциліндр. У циліндрі під дією напору повітря, рідини, яка знаходиться від джерела, в котрому воно утримується під тиском, відбувається переміщення поршня. От бачимо поршень, да, силовий гідроциліндр, на якому є поршень, який під дією тиску повітря або стиснутого оливи забезпечується його переміщення. Не дивлячись на свої розміри, гідравлічні пневматичні приводи дозволяють розвинути значні зусилля. Однак вони вимагають створення спеціальних джерел, з котрих повинна надходити рідина високого тиску чи стиснутий газ. При використанні гідроприводу можуть виникнути проблеми, пов'язані з захистом оточуючого середовища від забруднень, витікання гідравлічної рідини. При використанні пневмоприводу такої проблеми не виникає. Однак при стисканні повітря виникають труднощі, пов'язані з керуванням. Застосування пневматичних приводів в мехатронних системах пояснюється їхньою дешевизною, простотою, відповідною надійністю. Правда, ці приводи погано керовані. Пневматичні приводи застосовують тільки в роботах невеликої вантажопідємності до десяти кілограмів, рідше двадцяти кілограмів. Гідравлічні приводи більш складні й дорогі в порівнянні з пневматичними і електричними. Однак при потужностях п'ять тисяч ват і тисяча, п'ятсот тисяч ват і вище вони мають найкращі масогабаритні характеристики і тому основним типом приводу для важких і надважких мехатронних систем. Гідравлічні приводи добре керуються, тому вони знайшли також застосування в мехатронних системах середньої вантажопідйомності, для яких потрібні високоякісні динамічні характеристики. Давайте розглянемо електропривод, основні поняття і класифікація. Значить, електроприводом називають електромеханічну систему, що складається з електродвигунного, перетворюючого, механічного, передавального і керуючого пристроїв і призначена для приведення в рух виконавчого робочого органу та керування цим рухом. От бачимо, у нас є електродвигун, да, який забезпечує передання енергії на механічний передавальний пристрій, і внаслідок зворотнього зв'язку відбувається контроль його переміщення. Далі, значить, до переваги електроприводу можна віднести те, що для нього джерелом енергії слугує мережа постійного або змінного струму, відсутня необхідність у використанні трубопроводів, а також проблема забруднення навколишнього середовища.
Наведемо електродвигуни, можна класифікувати за таким чином. Значить, електродвигуни є постійного і змінного струму, постійного паралельного збудження, послідовного збудження, змішаного, змінного струму синхронні, асинхронні, з короткозамкненим, з фазним ротором. Класифікація електродвигунів. Далі давайте розглянемо електроприводи постійного струму. Значить, колекторний електропривід. Основним елементом електропривода мехатронної системи зазвичай є електродвигун постійного струму, на вході котрого крутний момент пропорційний силі струму на вході двигуна. У такому електродвигуні подача струму до ротора здійснюється через щітки, котрі доволі легко можна пошкодити, і тому вони вимагають необхідної уваги при обслуговуванні. Принцип дії двигуна постійного струму ілюструється на рис один двадцять. Він полягає у взаємодії магнітних полів, плюсів статора і провідників ротора, по яких протікає струм. Якщо струм провіднику йде від нас, провідник, по якому струм йде від нас, позначений колом із хрестиком, то за правилом винта магнітні силові лінії навколо провідника спрямовані за годинниковою стрілкою. У результаті додавання магнітних полів плюсів і провідника підсилити магнітне поле праворуч від провідника ротора і послабити ліворуч від нього. До провідника буде прикладена сила, яка виштовхує його у бік ослабленого магнітного поля, тобто вліво. Аналогічні процеси відбуваються з провідником, який знаходиться над південним полюсом статора. Цей провідник показано колом і з точкою струмом по ньому йде до нас. Значить, на рис один два показано схему, ось рис один двадцять один, далі. Показано схему вимкнення електричного двигуна постійного струму із незалежним збудженням. Електромагнітний момент, що вимикає двигуні, виражається формулою М дорівнює К О І, Д К коефіцієнт, що залежить від конструкції ротора двигуна, F – магнітний потік двигуна, І – струм обмотки ротора, І – струм кола збудження двигуна, К – коефіцієнт, що залежить від конструкції ротора та статора двигуна. От, бачимо, да, принцип вимкнення електромагнітного моменту в двигуні. Далі йдемо. Електрична схема вмикання двигуна постійного струму незалежного збудження наведена тут. Значить, розглянемо методи регулювання двигуна постійного струму. Значить, регулювати двигун постійного струму можна зміною напруги живлення, опору роторного кола, опору кола збудження. От наведені ці всі елементи.
При регулюванні двигуна постійного струму останній має гарні показники: діапазон регулювання швидкості до, від одного до е, ста тисяч, перевантажена здатність по моменту до вісімдесяти разів. Разом з тим, електроприводи постійного струму мають один істотний недолік – наявність щіткового колектора. Великий обсяг планово-запобіжних робіт з регулювання контролю двигунів навіть у приміщеннях з нормальним середовищем, а особливо у зволожених, запилених і тим більше, при наявності жорстких випромінювань приводить до зниження економічного ефекту при мехатронізації виробництва через істотне зростання витрат на ремонт і заміну електродвигунів постійного струму. один два чотири два коротковий електропривод. Значить, недоліки двигуна постійного струму полягають перш за все у наявності колектора. Тому активно ведуться розробки безколекторних, наприклад, крокових двигунів. Принцип дії такого двигуна ілюструється на рис один двадцять два. Двополюсний роторний двигун е, і е, з видовжен-, видовженнями виступають виступом поміщені у чотириполюсний статор. Значить, одна пара полюсів виконана з постійних магнітів, на іншій намотана обмотка керування. Поки струм в обмотках керування немає, ротори, ротори орієнтуються уздовж постійних магнітів і утримуються з певним зусиллям, яке визначається магнітним потоком полюсів. При подачі постійного струму на, е, постійної напруги на обмотку керування виникає магнітний потік приблизно вдвічі більший, ніж потік постійних магнітів. Під дією електромагнітного зусилля, створюваного цим потоком, ротор повертається, долаючи момент навантаження і момент, що розвивається постійними магнітами, прагнучи зайняти положення співвісне з полюсами керуючої обмотки. Поворот відбувається у бік видовження виступів, тому що магнітний опір між статором і ротором у цьому е, напрямку менший, ніж у зворотному. Наступний керуючий імпульс включає напругу з обмотки керування, і ротор повертається під дією потоку постійних магнітів у бік виступу. Перевагою крокових двигунів з постійними магнітами є простота конструкції схем керування. Для фіксації ротора при знеструмленій обмотці керування не потрібне споживання енергії, кут повороту зберігає своє значення при відсутності живлення. Двигуни цього типу відпрацьовують імпульси з частотою двісті-триста герц, їхній недолік – низький ка ка де.
Значить, характер руху ротора крокового двигуна визначається частотою і характером зміни керуючих імпульсів. Залежно від цього розрізняють наступні режими роботи крокових двигунів: статичний, квазістатичний, перехідний. Статичний режим – це режим, при якому обмотка статора протікає постійним струмом, що створює нерухоме в просторі магнітне поле, а ротор не обертається. Під дією навантаження ротор лише відхиляється від положення рівноваги на деякий кут. Такий режим використовується для фіксації робочого органу мехатронних систем у деякому положенні, наприклад, фіксація руки робота, яка тримає вантаж. Квазістатичний режим – це режим відпрацьовування одиночних кроків, при якому перехідні процеси від попереднього такту комунікації повністю загасили, шви, засили швидкість е, ротора на початку наступного кроку і дорівнюють нулю. Він використовується в механізмах, у яких потрібна фіксація ротора після кожного кроку. Гранична частота керуючих імпульсів, при якій ще витрачається квазістатичний режим, визначається часом протікання електромагнітних і особливо електромеханічних процесів, тобто часом коливання ротора. Підвищити граничну частоту ротора квазістаціонарного режиму може шляхом збільшення числа обмоток статора або числа таких комунікацій. У всіх цих випадках зменшується кут переміщення, кінетична енергія ротора, що зменшує його коливання у кінці кроку. Далі, перехідний режим – це основний експлуатаційний режим роботи крокового двигуна. Він містить у собі пуск, реверс, гальмування, перехід з однієї керуючої частоти на іншу. Фізичні процеси в перехідних режимах визначаються як параметрами двигуна і його навантаженнями, так і початковими умовами, при яких починається перехідний процес. Основна вимога до крокового двигуна на перехідних режимах полягає у відсутності втрати кроку, тобто збереження синхронізму при будь-якому характері зміни керуючих імпульсів. Пуск крокового двигуна здійснюється з нерухомого положення ротора шляхом стрибкоподібного збільшення частоти керуючих імпульсів від нуля до робочої. При цьому ротор спочатку відстає від поля, потім, прискорюючись, досягає частоти обертання поля, випереджає його і внаслідок взаємного від'ємного синхронізуючого моменту знову сповільнює свій рух. Внаслідок деформування коливання швидкості обертання ротора вони швидко згасають і потім наступає усталений режим. Максимальна частота керування керуючих імпульсів, при якій можливий пуск без втрати кроку, росте із збільшенням максимально синхронізуючого моменту, зменшенням кроку, зниженням постійного часу обмоток, навантаженням моменту інерції. Для сучасних крокових двигунів вона дорівнює сто тисяч герц. Гальмування крокового двигуна здійснюється стрибкоподібним зниженням частоти керування імпульсів від робочого значення до нуля. Реверс крокового двигуна проводиться шляхом зміни послідовної комутації струмів в обмотках, що призводить до зміни напрямку обертання магнітного поля на протилежний. Гранична частота керуючих імпульсів, при яких реалізується е, реверс або втрата кроку, завжди менша частоти, при якій здійснюється пуск, і становить двадцять-п'ятдесят відсотків цієї частоти. Так.